Виконуємо номер сто двадцять вісім із підручника «Геометрія сім» та дев'ять крапка шістнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть кут між прямими, що перетинаються, якщо завдання перше. Один з кутів, що утворилися, удвічі менший від іншого. І друге. Один з кутів становить двадцять відсотків від іншого. Приступаємо до виконання. Кутом між прямими, що перетинаються, називають менший з кутів, що утворився при перетині цих прямих. Кут між прямими, що перетинаються, не може перевищувати дев'яносто градусів. Отже, перше завдання. Позначимо менший кут змінною х. Позначимо менший кут змінною х. Тоді більший буде в два рази більше два ікс. За властивістю суміжних кутів, кутів маємо х додати два ікс дорівнює сто вісімдесят. Х додати два ікс це буде три ікс. Ну, а тепер нам залишається поділити на три. Ділимо на три, отримаємо шістдесят. Отже, кут між прямими шістдесят градусів. І записуємо відповідь до першого завдання. Завдання друге. Тут ми позначимо градусну міру більшого кута змінної х. Позначимо градусну міру більшого кута змінною х.
Тоді менший кут буде. Відомо, що один з кутів становить двадцять відсотків від іншого. двадцять відсотків – це нуль цілих дві сотих, нуль цілих дві сотих х. За властивістю суміжних кутів, кутів маємо. Маємо рівняння х додати нуль цілих дві десятих х дорівнює сто вісімдесят. Х додати нуль цілих дві десятих х – це одна ціла дві десятих х. І нам залишається поділити на одну цілу дві десятих. сто вісімдесят ділимо на одну цілу дві десятих, отримаємо сто п'ятдесят. Це ми знайшли більший кут. Більший кут, кут сто п'ятдесят градусів. Тоді менший сто вісімдесят відняти сто п'ятдесят, отримаємо тридцять градусів. Робимо висновок. Отже, кут між прямими тридцять градусів. І записуємо відповідь. тридцять градусів. Номер сто двадцять вісім із підручника «Геометрія сім» та дев'ять крапка шістнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.